Вони першими у світі визнали нашу незалежність, щоби показати приязне ставлення, та одночасно зізнавались соціологам, що не дуже нас полюбляють. Вони впускають до себе в дім мільйони наших людей і стають нашим транспортним хабом під час війни. Але водночас називають нас потопельником, який тягне на дно за собою. Вони не можуть пробачити нам історичних травм і водночас прагнуть бути однією з міцних опор нашого спільного люблінського трикутника. Вони створюють економічне диво, з якого беруть приклад сусіди, і водночас ризикують своїми успіхами заради популістських рішень. Привіт! З вами Альона. І як ви здогадалися, сьогодні мова про таку близьку для нас і водночас таку неосяжну для нашого розуміння Польщу. Раніше ми вже встигли розібрати сучасну Угорщину, Естонію та Молдову. Ви правильно зрозуміли, це натяк обов'язково переглянути попереднє відео. Але спершу погортаємо сторінки сучасної історії Польщі і подивимось на цю країну таким поглядом, яким вміємо дивитися тільки ми з вами, NeApolitychni.
Powiedziałabym tak, proszę Państwa, czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku skończył się w Polsce komunizm.
Ці слова польської акторки та письменниці Йоанни Щепковської її співвітчизники згадують до сьогодні. Понад тридцять років тому NeApolitychni поляки вперше після початку Другої світової війни пішли на виборчі дільниці, сподіваючись, що їх голос може щось змінити. Навіть усвідомлюючи, що вибори не будуть повністю вільними і демократичними, у голосуванні взяли участь неймовірно багато виборців. Червневі вибори вісімдесят дев'ятого року, до участі в яких несподівано допустили опозицію, принесли перемогу тій самій опозиції. Так, «Солідарність», лідером якої був Лех Валенса, уже в серпні сформувала перший некомуністичний коаліційний уряд. Нині ніхто не піддає сумніву той факт, що найкращих результатів у країнах колишнього соцтабору досягли саме лідери-візіонери, ті, що прагнули впроваджувати ранні радикальні реформи, а не відкладати їх на потім. Прийшовши до влади, уряд технократів оприлюднив меморандум з програмою економічних реформ. Програма була названа іменем міністра фінансів Лешека Бальцеровича, який увійшов в історію як автор шокової терапії.
Цікаво, що Бальцерович особисто досі не любить термін «шокова терапія», вважає його антинауковим і таким, що грав на руку противникам реформ. Мовляв, у слова «шок» негативна конотація. І вигадали це визначення, щоб відлякати людей. Йому ж більше до вподоби визначення радикальних економічних реформ. Важко уявити, але у вкрай короткий проміжок часу, поки відбувалися ці радикальні реформи, Польща пережила аж троє виборів. Вибори до органів місцевої влади та президентські у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а також парламентські вибори через рік. Найгучніший спротив реформам і владі своїми протестами тоді чинили шахтарі, залізничники та фермери. До моменту проголошення фактичної незалежності більшість поляків жили вкрай бідно. Рівень В В П Польщі на душу населення можна було порівняти із відповідним показником Зімбабве у перерахунку на сучасні реалії, з урахуванням інфляції. Водночас, на відміну від України, ще у вісімдесятих там дозволили створювати великі приватні компанії. Більше того, три чверті земель сільськогосподарського призначення ще тоді були в приватних руках, а не в колективних, як в інших країнах соцтабору. Ну і до Світового банку та Міжнародного валютного фонду Польща приєдналася у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, тоді як ми зробили це тільки після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Зараз дуже цікаво читати спогади Бальцеровича, який до кінця весни вісімдесят дев'ятого був переконаний, що Совєтський Союз проіснує до кінця його життя. Разом з однопартійною системою та пануванням неприватного сектора в економіці. Попри такі переконання, ще наприкінці сімдесятих він зібрав неформальний гурт молодих економістів для роботи над прототипом ефективної економічної системи Польщі. Ми зустрічалися щотижня. Модель, що народилася внаслідок наших дискусій, була ринковою економікою, що базувалася на фірмах, керованих самими працівниками. Ми зайшли далі, ніж у югославській системі, закликавши скасувати права партії, призначати директорів та втручатися у керівництво підприємствами. У цьому сенсі наша модель виходила за рамки геополітичного реалізму. Зустрічі цієї групи тривали упродовж цілого десятиліття. Аж раптом, як ми знаємо тепер, відкрилося вікно можливостей для реалізації напрацьованих ідей. Сам Бальцерович зізнається, ще тоді його вельми зацікавили дива зростання у Південній Кореї і Тайваню. На його думку, причиною успіху економік цих країн стали приватна форма власності, високі частки заощаджень та інвестування, низьке податкове навантаження, Та експортна орієнтованість. Вивчення азійських див і соціалістичних економік зробили з Бальцеровича переконаного прихильника ідей лібертаріанця Фрідріха Гаєка. Той якраз отримав Нобелівську премію за свої праці, спрямовані проти соціалізму та будь-якого зайвого втручання держави в економіку. Тож наздоганяти Захід та долати тотальний дефіцит товарів Бальцерович зібрався через лібералізацію, включно з переходом на конвертованість валюти, а також через глибокі інституційні зміни від перебудови структури державного управління до створення фондової біржі та приватизації державних підприємств. Особливо успішними виявилася уніфікація валютообмінного курсу, платіжна конвертованість злотого та заснування Центрального банку. Вчасною стала і угода з кредиторами. Вона була потрібна, щоб зменшити наполовину величезний зовнішній борг Польщі. За задумом реформатора, діяльність польських підприємств так чи інакше мала стати прибутковою. Тож від пільгових позик і дотацій держави категорично відмовилися. Натомість дозволили банкрутство неефективних юросіб. Іншими словами, державні компанії, які для цього підходили, потрібно було зробити ефективними та приватизувати, решту ліквідувати. Щоб підтримати зростання нового приватного сектора, реформатори звільнили приватні фірми від великої кількості спеціальних податків, підтримували запровадження схем мікрокредитування, а також переконали інвесторів фінансувати малі та середні підприємства. Погляд з майбутнього доводить, що ідею таки вдалося втілити. На відміну від України, яка щороку планує, але так і не може довести до ладу велику приватизацію. До речі, закладаюся, більшість із вас не пам'ятає, що Бальцеровича запрошували брати участь у розробці реформ і в Україні. Легендарний реформатор долучався до так званої групи стратегічних радників уже після Революції Гідності. У вересні дві тисячі шістнадцятого року разом зі словацьким реформатором Іваном Міклошем він навіть презентував пропозиції пакету реформ. Але півроку по тому єдиною згадкою в українських медіа про Бальцеровича були його цитати про те, що заважає проведенню реформ в Україні. А пропонував він між тим давно перевірені знайомі рецепти: приватизацію, дерегуляцію, реформу енергетичного сектору, ринку землі, прокуратури, судової системи. Ну і далі за списком. Про кожен з цих рецептів, адаптований під українську кухню, можна робити окреме відео. Але Повернімося до Польщі дев'яностих. Під час приватизації підприємств поляки активно залучали іноземний капітал. Водночас інвесторів привернули передусім завдяки створенню чотирнадцяти спеціальних економічних зон. В країні створили максимально сприятливий інвестиційний клімат. Іноземці отримали такі самі податкові пільги у спеціальних економічних зонах, як і поляки. На сьогодні спеціальними економічними зонами зайнято майже двадцять тисяч гектарів польських земель. З самого початку своєї роботи вони залучили в Польщу грошові вливання на понад сто мільярдів злотих. Найстарша з них була заснована у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Між тим, з дві тисячі вісімнадцятого року, завдяки закону про підтримку нових інвестицій, вся польська територія стала спеціальною економічною зоною. Окрім інших пільг, це означає часткове звільнення бізнесу від податку на прибуток, незалежно від місця інвестування. У тому разі, якщо бізнес відповідає визначеним критеріям. Водночас окремі спеціальні економічні зони не були ліквідовані. Вони продовжать діяти до початку дві тисячі двадцять сьомого року. Віднедавна не останніми інвесторами в економіку Польщі стали українці. Тільки за перші півтора року Великої війни люди з українськими паспортами створили у Польщі тридцять тисяч підприємств. За статистикою Польського економічного інституту, кожен десятий новий бізнес був започаткований вихідцями з України. Основні галузі – будівництво, ай ті та сфера послуг. Це одна з причин, чому можна ставитися досить скептично до висновків експертів, які прогнозують можливі значні втрати та навіть можливий економічний шок у Польщі через понад один мільйон шістсот тисяч українських біженців. Така точка зору має право на життя, адже чимала частка українців у Польщі – діти та літні люди. Водночас міграційна платформа East West Link наводить дані свого дослідження, згідно з яким три чверті громадян України, які проживають у Польщі, працевлаштувалися. Якщо це справді так, здавалося б, у поляків є ще одна причина ставитися до українців з пересторогою. Адже наші співгромадяни забирають у них робочі місця. А от і ні. Це відбувається хіба що в палких промовах крайніх правих, які намагаються налаштувати виборців проти українців. Цілком закономірно, що вони використовують цей аргумент, знаючи про історичні страхи поляків щодо безробіття. Нині рівень безробіття у Польщі один з найнижчих у світі та найнижчий в Є С. Лише два і сім відсотків на початок літа дві тисячі двадцять третього року. На додаток, тепер Польща часто імпортує робочі руки, а не експортує, як це було колись. З точки зору ефективності економічної трансформації, Польща стала прикладом для всього східноєвропейського регіону.
Поляки заробляють значно більше, ніж раніше, живуть довше і мають значно більше шансів на вищу освіту. Упродовж трьох десятиліть В В П Польщі збільшився більш ніж у два з половиною рази, вартість експорту майже в чотирнадцять разів. Показовий також графік зростання В В П за паритетом купівельної спроможності. На ньому видно Польщу та інші постсоціалістичні країни, які невблаганно відставали після різкого стрибка поляків. Різниця між оплатою роботи у Польщі та, наприклад, сусідній Німеччині більше не настільки екстремальна, як це було ще десятиліття тому. В В П Польщі на душу населення становить близько сімнадцяти тисяч доларів С Ш А. Це наполовину вище, ніж у середньому по світу, але все одно нижче, ніж у більшості європейських країн. Утім, темпи зростання, принаймні до двадцять першого року, були чималі. Так, за даними Світового банку, з дві тисячі десятого до двадцять першого року економіка Великої Британії підросла лише на піввідсотка, тоді як у Польщі на понад три з половиною. Британські лейбористи стверджують, якщо так піде далі, у дві тисячі тридцятому році Польща може обігнати Об'єднане Королівство за рівнем В В П на душу населення. Але якщо такі темпи збережуться, зарплати у Польщі також зростатимуть. Здавалося б, це чудово. Якби не одне але, яке економісти називають middle income trap або пасткою середнього доходу. Це означає, що країна стає надто багатою, щоб конкурувати з тими країнами, які мають дешеву робочу силу. І водночас недостатньо багатою, щоб розбудовувати власні розвинені індустрії. З цим вже зіштовхнулися Південна Корея, Японія, Тайвань, В'єтнам, Бразилія та навіть Китай. І польським політикам не завадило б уже зараз думати про цю небезпеку, замість того, щоб спекулювати на страхах безробіття. Бо якщо довго гратися на емоціях своїх громадян, рано чи пізно можна догратися. Саме це сталося із партією влади просто напередодні парламентських виборів восени двадцять третього року. Корупційний міграційний скандал вдарив прямісінько в серце ідеології ПІС, яка багато років обіцяла робити все можливе, щоб не допустити масової міграції з мусульманських країн. Виявилося, що близько двохсот тисяч іммігрантів, більшість із яких походили з країн ісламського світу, приїхали до Польщі через посередників. Вартість візи становила чотири-п'ять тисяч доларів, а для гостей з Бангладеш чи Пакистану вдвічі більше.
При цьому заступник міністра закордонних справ Пьотр Вавжик особисто давав розпорядження консулам видавати візи окремим групам осіб і не перевіряти їхні судимості. Дійшло до зовсім кумедного. Іммігранти цілими компаніями прикидалися знімальними групами з Боллівуду. І все це відбувалося за змовою з польською владою на найвищому рівні. Під час перевірки виявилося, що актори не можуть показати жодного фрагменту свого фільму. Хореограф не вміє танцювати, а продюсер фільму працює розносчиком овочів. Арешти болівудських кінодіячів з польськими візами на мексикансько-американському кордоні насторожили Вашингтон. І в Ем Зе Ес Польщі, і в штаб-квартирі «Права і справедливості» історія фільммейкерів Вавжика з Мумбаї спричинила такий сором, що фігуранта миттєво виключили з уряду та списку партії. Цей скандал, між іншим, також вплинув на результат парламентських виборів. Ще до дня голосування експерти попереджали, успіх правлячої партії багато в чому залежатиме від антиіммігрантських настроїв усередині Польщі. До речі, багато хто зі спостерігачів вважає, що загостренням відносин з Україною польських виборців відволікали саме від внутрішнього міграційного скандалу. Утім, з нашої перспективи реакція поляків на великий потік конкурентного українського зерна здається цілком прогнозованою. Адже консервативною і протекціоністською політика Польщі стала далеко не вчора. До того ж, правляча партія «Право і справедливість» значною мірою покладалася на сільських виборців, тому була готова застосувати вибірковий протекціонізм. І навіть погрожувати вустами прем'єр-міністра додати ще більше українських товарів до списку заборон. Дуже контрастує із державницькою позицією поляків початку дев'яностих, коли вони були готові йти всупереч передвиборчим протестам фермерів заради високої мети. Чи не так? Навіть страшно уявити, як Україна та Польща балансуватимуть на гострі леза, якщо Україна також стане членом Є С. Адже Євросоюз витрачає на дотації фермерам великі кошти, а українці стануть для поляків одним із основних конкурентів за ці гроші. Ось де може розгорнутися справжня боротьба. Ну і якщо ми вже заговорили про вибори в Польщі, то політичний маятник в цій країні весь час хитається то вправо, то вліво. Залишаю вам посилання на цікаве відео про правих і лівих для кращого розуміння відмінностей. Хотіли відійти від Радянського Союзу, схилилися до консервативних правих гасел солідарності та відродження власної національної держави. Втомилися від радикальних реформ шокової терапії, і маятник симпатій знов відхилився ліворуч. Потім досить швидко консервативні настрої в Польщі знову перемогли.
І от тепер поляки знову почали озиратися по сторонах. На осінніх парламентських виборах прохідний бар'єр подолала і лівиця, і ультраправа конфедерація. Хоча на радість українців антиукраїнська конфедерація до коаліції не увійшла. Уже майже два десятиліття з дві тисячі п'ятого року політика в Польщі була вибором між двома прізвищами. Як запитують одне одного самі поляки, ти за Туска чи за Качинського? Умовно, спостерігачі називають партію Туска проєвропейською, а партію Качинського проамериканською. Самі ж політики менш обережні у висловлюваннях на адресу одне одного. Громадянська платформа вважає «Право і справедливість» реакційною, ворожою до Європейського Союзу партією. Вони закидають опонентам руйнування незалежної судової системи та вільної преси. Натомість ПІС називає платформу збанкрутілими спадкоємцями комуністичної епохи. Іронія полягає в тому, що обоє колишні учасники однієї й тої самої солідарності, яка стала смертельним вироком для комунізму у Польщі. Коли я записую це відео, правлячою силою все ще залишається консервативна «Право і справедливість». Хоча коаліційна угода вже підписана. До коаліції увійшли Громадянська платформа Туска, Нові ліві, Польська селянська партія та Польща двадцять п'ятдесят. Дві останні висувалися на вибори спільним блоком «Третій шлях». Чинний президент належить до партії «Право і справедливість», яка після створення нової коаліції залишиться в опозиції. Другий і за законом останній термін перебування Анджея Дуди на посаді президента також добігає кінця. Під час попередньої передвиборчої кампанії Дуда вправно піарився на соціальних програмах і пільгах, запроваджених урядом ПІС. Економічна ситуація в Польщі цьому сприяла. Крім того, президент чітко виступав на консервативних позиціях, відстоюючи традиційну модель родини. Його партія поєднує ідеали консерватизму та християнської демократії. У деяких висловлюваннях Дуди ліберали навіть розгледіли гомофобію. Наприклад, коли він заявив, що гомосексуальність – це ідеологія. Ну і як не згадати, що саме з ініціативи його однопартійців було посилено і без того одне з найсуворіших європейських законодавств у сфері абортів. Раніше полькам дозволяли переривати вагітність тільки в разі зґвалтування чи інцесту, якщо вагітність і пологи загрожують життю чи здоров'ю матері, а також у разі незворотної інвалідності плоду. Втім, наприкінці жовтня дві тисячі двадцятого року Конституційний трибунал Польщі дозволив викреслити останній пункт із законодавства. Це призвело майже до повної заборони абортів, Бо вади плоду були однією з найбільш поширених причин абортів. Тоді країною прокотилися антиурядові акції. Десятки тисяч людей вимагали відставки правоконсервативного кабінету права і справедливості. А от в економіці у команди Качинського, Дуди та Моравецького були як успіхи, так і провали. З одного боку, з шістнадцятого по двадцять другий роки польська економіка зросла приблизно на третину у реальному вираженні. Це зростання було вищим, ніж у будь-якій великій країні Є С. З іншого, прогнози на майбутнє вже не настільки оптимістичні. Прогнозований дефіцит бюджету на двадцять четвертий рік – чотири з половиною відсотки, інфляція – шість і шість відсотка. Крім того, у проєкті бюджету уряд погодився на безпрецедентне збільшення потреб Польщі у запозиченнях. Ця сума має зрости до чотирьохсот двадцяти одного мільярда злотих. Тобто борг виросте майже в два з половиною рази. Протягом усіх попередніх років Верховна контрольна палата Польщі завжди давала позитивний висновок щодо бюджету, хоч і мала зауваження до урядів. Цього разу аудитори забили на сполох через сумнівні практики уряду. Одна з головних претензій – рекордна різниця між державним боргом, розрахованим за методологією Є С, і за національними правилами – понад триста два мільярди злотих. Мовляв, це дало правлячій партії можливість витрачати гроші без парламентського контролю. Опозиція вже нарекла це телефонними грошима прем'єр-міністра Моравецького або раєм марнотратства уряду. Торік у Польщі була рекордна інфляція. Ціни зростали найшвидше за чверть століття. Уряд називав причиною нестримного зростання цін напад Росії на Україну. Це явище навіть отримало назву – путінфляція. Ціни на споживчі товари та послуги у двадцять другому році зросли на чотирнадцять і чотири відсотки порівняно із попереднім роком. Між тим, і з боку влади, і з боку опозиції перед парламентськими виборами популістські практики сягнули небачених масштабів. Польські журналісти порахували, у скільки грошей обійшлося б виконання усіх передвиборчих обіцянок основних партій. Вони навіть провели кампанію із назвою «Лічильник виборчий». Умовний калькулятор зупинився на сумі понад двісті двадцять два мільярди євро. До всього цього і опоненти, і рейтингові агентства на зразок Moody's, Fitch та Standard енд Poor's закидають ПІС погіршення ситуації з верховенством права. Ще раз, проблеми з верховенством права Під час правління партії, яка має назву «Право і справедливість». Іронічно? Аналітики кажуть, через це можливий негативний вплив на бізнес-клімат і загострення суперечок з Є С. Але додають, що навіть такий розвиток подій навряд чи зможе перекреслити всі бонуси міцної інституційної бази, створеної у Польщі. Усі рейтингові агентства дають країні стабільний прогноз. Оцінки кредитоспроможності високі, передусім завдяки зусиллям поляків щодо енергетичної безпеки, а також посиленню обороноздатності, яке стримує загрозу від нашого спільного ворога. Та як ми з вами знаємо, міцний сон коштує дорого. І вважайте, пощастило, якщо ціна вимірюється тільки грошима. Лише впродовж року Польща збільшила витрати на оборону з двох з половиною до майже чотирьох відсотків В В П. Цим коштом поляки планують подвоїти чисельність армії, збільшивши її до трьохсот тисяч, та оснастити її новітньою технікою – хаймерсами, абрамсами та винищувачами еф тридцять п'ять, які замінять передані Україні радянські танки Т сімдесят два та винищувачі МіГ. Оглядач британського The Telegraph зазначає, невдовзі Польща матиме найбільший і найкращий наземний бойовий потенціал серед усіх європейських членів НАТО, включаючи Францію та Німеччину. І кого б не підтримували поляки на виборах, та яка б сила не називалася правлячою, схоже, оборона залишиться однією з пріоритетних сфер для Польщі на найближчі роки. Можна називати трансформацію економічної системи в Польщі як завгодно – шоковою терапією чи радикальними економічними реформами. Сутність її від цього не зміниться. Ліберальний підхід довів свою ефективність у певний історичний проміжок часу. Передусім тому, що був застосований вчасно і швидко, попри опір невдоволених та передвиборчі кампанії. Утім, реформи та швидкі зміни не гарантують щасливого та безтурботного майбутнього. Шлях будь-якої країни – це довгий марафон з успіхів і невдач, з вдалих та провальних рішень. Тому так важливо регулярно звірятися з компасом, щоб не забрести в непрохідній хащі. Історія Польщі може змінити свою траєкторію ще неодноразово. Та хай там як, ми маємо вчитися і на одному, і на іншому. Будемо разом уважно слідкувати за нашими сусідами та так само балансувати свою вдячність зі здоровою критикою. Побачимося, NeApolitychni.